Сказати свої думки з приводу теми о людських потребах. Тема важлива, включає в себе дуже великий спектр фізіологічних потреб. От людина як живий організм, як особистість, як частина суспільства. Є проблеми фізіологічні, особисті, духовні, соціальні. Всі ці проблеми, які, допустим, потреби, які обтяжують людину, змушують її перебувати в стані, скажімо, в стані трохи пригніченому. І все це ми виносимо, як віруючі люди, в проханні до Господа. Ми виносимо наші просьби, наші ці тяготи. І Бог нам відповідає, що пише Писання. Я зачитаю Євангеліє від Матвія, 6 глава, з 31. Отже, не турбуйся, говорячи, що нам їсти, або що пити, або що вдягнути. Бо ж усього цього шукають язичники, але знає Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу у всьому цьому. Шукайте ж найперше Царство Божого, праведності Його, і все це буде дано вам. Взагалі, в стані потреб, як людина себе поводить? От в спілкуванні, навіть в житті. Чи є оце, знаєте, ворчання, чи є униння, оце недовіра, знаєте. От же ж Писання пише, не турбуйся. Найчастіша фраза, до чого закликає Писання, це не бійся. А як же ж не бояться, як я, припустим, в пустелі, да? І нема що пити, і нема де взяти. От. Де ці сили брати? І отут я хочу вам привести приклад, скажімо, такої сім'ї, скажімо, які були в бідності, якої я до сьогодні не бачив відтоді. Наша євангельська група була місіонерська група була в далекому краю, дуже бідному краю. Офіційна релігія там буддизм.
І щойно ми приїхали, зразу служитель церкви, церква невелика, 14 членів церкви, це євангельська, і десь біля 30 це православна церква, все інше буддизм. І направив нас до одного брата, який перебував в потребах. Тоді був сезон глибокої, такої вже, знаєте, прохолодної осені, і в нього зламалася опалювальна система. Це десь, може, початок 2000-х, трохи давно, але я пам'ятаю так, як от це вчора було. У нього поламалась опалювальна система, не працювала. У нього є дружина і троє дітей. Всі діти до 5 років. А у дружини форма, скажімо, психічного розладу. Вона спостерігалась, лікувалась, тобто проблеми мала ще психічні. І от наша група місіонерська, ми приїжджаємо до тої хати, а на вулиці холодно, ми вже досить так змерзли. Заходимо в хату, і в хаті холодно, як на вулиці, просто що без вітру. І отже ж, як ми зайшли, отже ж він, той котел, який власник будинку, цей наш брат, він його розібрав на запчастини, намагався його полагодити. Сам він тим часом був на роботі. І коли ми приїхали, ми побачили це все. А де ж його дружина, де ж діти? А вони закрилися в маленькій такій кімнаті і звідти не виходили, бо навколо холод. А холод, він сильно, так прожигає тіло, коли нема де сховатися. Коли холодно було вчора, сьогодні, і завтра, і через тиждень, і ти все це тілом відчуваєш. І вони, його дружина із дітьми цього брата, вони зайшли в цю маленьку кімнатку і там перебували своїми тілами, вони нагріли ту кімнатку, до температури, що можна там знаходитися. Ми зайшли туди. Підлога, це по всьому будинку, це просто цементна стяжка. Немає ні дерев'яних полів, нічого цього, просто цементна стяжка. І хтось їх благословив десь 10 сантиметрів, такий як поролон, вони його постелили на підлогу, щоб діти по крижаній підлозі не ходили. І цей поролончик, він так напитав запахом, про памперси люди чули десь, що вони є. І цей поролон напитав трохи запаху, і мені знадобилось десь, може, хвилин 30, щоб просто про запах перестати думати. От.
І в цьому всьому наша група свідчила, і ми співали пісні і молилися. Не турбуйся, говорячи, що нам їсти, або що пити, або що вдягнутися. В цьому домі, куди, ну, скажімо, не хочеться з роботи приходити от в такий дом. Хочеться прийти з роботи, знаєте, що в домі там гарячий суп, знаєте, там все тепло. І цей брат йому з роботи, как би, в цей дім прийти. Готування їжі, все це стає проблемою. Все це стає потребою, скажімо, невідкладною. І от тут я розділяю, я потім повернусь. Я розділяю значення потреб на невідкладні тут і зараз. Я в пустелі без води, от тут і зараз. Скільки я можу протриматись от в пустелі без води? От стільки мені потрібно вирішити. Я розділяю так потреби. І духовні, це просто приклад, і духовні, і ментальні, все я от в негайне рішення, от ситуаційні даже, от потреба ситуації. Людина попала в важку ситуацію, яка треба вирішення от в секунду, от тут і зараз. І, скажімо, бажання. Людське бажання, яке теж є потребою, але вона вимірюється більш довгим терміном, вистроєнням стратегій, планів. І от тут я розділяю потребу на негайну вирішення тут і зараз, і потребу як бажання, яке ми Богу приносимо. І от наш брат знаходиться, от, допустим, в цьому домі, він прийшов з роботи. Він знає Писання, от пише: не бійся, не турбуйся. І от він Богу приносить свою нужду і каже: Господи, помоги мне в чому? Во всьому, да. От во всьому, в котлі, от в котлі. А то, що діти будуть їсти, да, що діти будуть їсти. Як я їм дам, припустим, освіту, виховання, да. Все. Я приношу Богу все. Коли ми покаялись і присвятили своє життя Господу, тепер ми в Його руках, і Він тепер опікується нами. Ми це ісповідуємо, але як ісповідувати, коли холод ламає тобі кості, коли ти з роботи замерз і холодними руками намагаєшся ту крижану деталь їх співпоставити. І от же ж і потреба. Не просто полагодити то, приготувати то. Проблема Щоб Бог сил мені дав, щоб я, знаєте, не було цього ворчання, щоб серце не озлоблювалося, щоб не було оцього, знаєте, униння, оцієї недовіри до все, що відбувається зі мною. І на цю, скажімо, проблему Бог дає відповідь тут і зараз. Агарь в пустелі. Дитина помирає. О чому з Агар'ю говорить? Про що? Про халву? Про те, як там склад атмосфери, чи може копнуть пару метрів, помирає дитина. І от Бог почув плач дитини, звертається до Агарі і вказує їй, от источник, и она спасена. И наш брат спасен, член церкви, жизнь тяжелая. Але він тримається. І Бог дає те необхідне, щоб він вижив тут і зараз. Тот край, де ми були, там бідні всі. Там біднота така, що там навіть багаті бідні по нашим міркам, скажімо, по тим міркам. Вони багаті, да, може заможні, але все одно. І люди звикли до оцих тягот. Наш брат, за якого я кажу, він знайшов Господа. І це не той випадок, як ти на горі Еверест, коли навіть нема до кого звернутися. Знаєте, на горі не прийнято допомагати, якщо це, скажімо, загрожує моєму, допустим, життю, то я не буду допомагати. Там таке там правило. Це я не кажу за себе, я просто кажу в общем. До кого звернутися? У кого є механізм, у кого є інструменти, у кого є влада і сила нам допомогти. Наш брат знайшов єдиного, у кого ця сила є. Це наш Господь. От написано, от же ж, не турбуйся. Говорячи, що нам їсти, або що пити, або що вдягнутися, так а що там? Вроде ж вот, ну так легко, все просто. Но что-то я иногда вот переживаю, если честно. Что-то я иногда так переживаю. И каждый раз перечитываю, каждый раз перечитываю. И никогда в своей жизни я не был в моменты самых жестких камнепадов, це я вже за себе кажу, в самых ужасных ситуаціях, де мені потрібна була допомога тут і зараз, і щоб Бог мені її не надав. Бог надавав завжди. От що ти хочеш? Воду хочеш? От іменно води тобі дам. Як ти хочеш їсти, я дам їжу тобі. Хочеш тепло, я дам тепло. Наша група ж приїхала тоді.
В цьому холодному домі. Куди даже не хочеться приходити, допустим, після роботи, да, ну, в такий дом. А я прийду. І наш брат приходить. Він тащит це, понимаете, тащит с Божьей помощью. Только Он может помочь. Люди, вони поможуть там якийсь час, родичі. Бог знає кожного з нас. І дяка Богу, наша група помогла йому, скажімо, в тому малому, що ми могли зробити. Але далі Бог. І саме головне, щоб в такій ситуації люди від Бога не відходили. Ні в цю, знаєте, униння, ні в цю, що називається, злидні, знаєте. Це то, откуда важко вернутися. Одна справа бути бідним, да? Бідний – це немає чогось зараз. А вже ніщий в злиднях – це немає зараз, завтра, післязавтра, і надію людина починає втрачати. Тому віруючі потрібні постійно триматися оцього шляху з Господом. Він нам обіцяв. Написано, обіцяв, не бійся, не турбуйся. І тут я в своїй темі перейду до іншого, до бажання. Це така сама потреба, тільки, скажімо, віддалена, припустимо. Людина в пустелі жадає води зараз і повільно помирає. Це одна ситуація, потреба тут і зараз. Або я в потребі на ділянку воду цю провести, закласти трубу, вирити яму, котлован, все, дозволи, всі документи. Це вже процес, який я планую. І цей процес мого планування я теж приношу Господу. І кажу: Господі, от така от моя бажання, така моя нужда. І я хочу, щоб ти мені допоміг її здійснити, знаєте, оце моє бажання. І я молився Господу. І я приніс своє бажання, те, що мені хотілося, те, що в мене була нужда, я приніс його Господу. І я довго молився, це не одного дня, це багато років. Але наш Господь милостивий. Я зачитаю Філіп'ян, 4 глава, 6-7. Не турбуйся ні про що, але у всьому молитвою і проханням з подякою відкривайте ваші бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і думки ваші у Христі Ісусі. І я предоставив Господу теж своє, скажімо, прохання. Воно потребувало цілого ряду дій від мене. Це цілий план, ціла стратегія. Але Бог милостив, і Він мені не дав в той період, коли я просив. Тобто я Богу помимо прохання, да, помимо своєї потреби, я ще в думках предоставив чіткий план рішення, приблизні сроки і обсяги. Але Бог працює в своїй великій силі, в знання про мене. Бог мені знав і не дав. Воно було закрите від мене на той період, коли я був в цьому проханні. Воно було закрите. І я почав вникати в себе. Я розумів, що в молитвах, коли я до Бога звертався, Бог мені відповідав. І відповів мені і відкрив в молитві про мене самого. Я вник в себя. Оказується, мої амбіції, відсутність міри, знаєте, воно забрало у мене той спокій, знаєте, так. До цього, коли я звертався до Господа і отримував, я не відчував тої радості, знаєте, бо в силу свого власного, знаєте, такого людського. Не було у мене ні миру, ні спокою. І коли наступний раз я приходжу до Господа з проханням в своїх потребах, Він мені відкриває. Надалі своє благословіння я отримав по краплі, та як воно мало бути для мене. Хтось отримає велике благословіння і людям допомагає, може він робити, і гордості у нього нема, знаєте, і немає цієї бравади, нема у нього цього гонору, егоцентризм його не роздувається до вищих мір. Бог кожного знає, мене знає. Мені краплю, комусь всю цистерну. І ще одне місце прочитаю. Це Псалтир, 36 глава, з 4 по 6. Утішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого. Довір Господу дорогу твою, та уповай на нього, і Він здійснить. І виявить, мов світло, преданість твою, і справедливість твою, немов полум'я.
Утішайся Господом. Ще раз читаю. І Він здійснить бажання серця твого. Здійснить. Здійснить. Точно здійснить. А може ні? Да, здійснить, не бійся. В Біблії написано: не бійся, довірся. В молитві приходиш, довіряй. До Бога прислухайся, і Він дасть відповідь в молитві. Все це у мене на душі, бо я хочу Бога прославляти. І в наших нуждах, в наших потребах Бог являє свою силу. Силу, яку, можливо, навіть роки йдуть, і я тільки зараз розумію, як сильно мені Бог допомагав там. І я пам'ятаю, про що я молився. Я пам'ятаю, що я тоді молився, і Бог мені от тоді допоміг саме так, як мені треба було. Не так, як я собі спланував, Він мені буде допомагати, а так, як мені потрібно було. За це я Богу дуже вдячний. Потреби будуть і далі у нас. То газу нема, то світла нема, здоров'я нема, багато чого нема. Людина так влаштована, вона слабка. І той, хто думає, що він сильний, ні, ти не сильний. Немає здорових людей, є недообстежені, знаєте. А якщо провести обстеження, ніякий ти не здоровий. І Бог не залишає нас. Оцей приклад, да, який я розказав, що було в далекому краю, буддійському краю. Я то часто думаю, а як воно от роками, да? Як там зараз наш брат? Я не знаю. У мене немає його контакту. А як він там? Якщо з Богом все хорошо, можна навіть не переживати. Лавина йде, вот секунда. З Богом все буде хорошо, не переживай. Довіряти Богу своє життя – це те, до чого я зараз, скажімо, прагну. Абсолютно повна довіра. Щоб в мене не було сумнівів. Знаєте, воно ж не так, що та всі знають, що Бог допоможе, да, допоможе, але щоб ти це ісповідував. Тільки у Господа є та сила і та влада, щоб нас врятувати.
Інколи я, коли молюсь, я знаю, що Бог відповість, і дякую йому уже. От я попросив, і я знаю, що воно буде так, як Бог мій шлях. Бог мій шлях знає наперед і знає, що краще для мене. І я Богу в цьому довіряю. За це я Богу вдячний. І дякую вам за те, що разом з вами я от зараз поділився. Бажаю всім сили духа, Божого благословення. Всякий час. Я на позитиве, если что.